Привіт! Я Юля, екологічна б'юті-блогерка. Моя місія показати, що краса може бути відповідальною. Я роблю огляди найкращої косметики, але водночас вірю у мінімалізм та усвідомлене споживання. Я тестую багато косметики для блогу, але знаю, що не всі продукти мені потрібні, тому дарую їх вам. Кожні три місяці я буду проводити розіграші найпопулярнішої класної косметики у своєму блозі, а всі виручені кошти підуть на допомогу тим, хто цього потребує. Під час цього розіграшу ми збираємо кошти для родини Михайлика, щоб допомогти йому з лікуванням та особливим харчуванням. Купуючи участь у розіграші, ти робиш добру справу. Ще й отримуєш шанс виграти круту косметику. Якщо ти хочеш дізнаватися про найкращі продукти, вчитись створювати стильні макіяжі, а також брати участь у благодійних розіграшах, підписуйся на мій канал. Разом ми можемо прикрасити не тільки себе, а й світ навколо.